Про те, що пишуть про війну Z-пабліки і що з цього приводу думають українські експерти, поговоримо далі.
У нас на зв'язку Петро Черник, військовий аналітик, кандидат політичних наук, доцент, учасник бойових дій, автор понад 150 наукових праць, значна частина яких присвячена геополітиці і полковник ЗСУ. Пане Петре, вітаємо. Доброго ранку.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Вітаємо вас! І зазвичай ми говоримо на основі інформації, яку беремо в українських джерелах. А сьогодні давайте почитаємо разом Z-пабліки і подивимось, що там відбувається. От перша тема – це мобілізація в Росії. Її дуже активно там обговорюють останнім часом. І є, по суті, дві позиції. Позиція перша – російській армії мобілізації не потрібна, добровольців вистачає. І друга позиція – російська армія має провести мобілізацію, бо давно не було ротації, великі втрати і так далі, і тому подібне. Як ви вважаєте, буде саме нова хвиля мобілізації, як восени 2022 року?
Справедливості заради треба зауважити, що росіяни ні на хвилину не припиняли мобілізацію. До 30 тисяч особового складу на місяць вони змушені заміщувати, тому що десь таку саму кількість ми і винищуємо. Більше того, зараз Шойгу буквально кілька тижнів тому оголосив, що буде створено 14 нових механізованих дивізій, 16 нових механізованих бригад і десь дві загальновійськові армії. Багато це чи мало? Бригада – це до 5 тисяч особового складу, механізована дивізія – це 12,5 тисяч особового складу. Якщо помножити на 10 для зручності, отже, по дивізіях це більше ніж 120 тисяч особового складу, по бригадах більше ніж 50. Якщо ще додати і хвостики, і загальної військової армії, ну це до 300 тисяч людей. Якщо вони це задекларували, то вони в обов'язковому порядку це будуть робити. Чи в них є для цього потенціал? Відкриті джерела стверджують, що їхній мобілізаційний ресурс складає в межах від 1,5 до 3 мільйонів чоловіків. Це доволі багато. А деякі експерти, яким я персонально довіряю, стверджують, що є всіх сім. Російська Федерація завжди мала призовну компоненту, як таку. Користуватися автоматом Калашнікова вміє практично кожний дорослий чоловік. А свого часу попередня імперія виготовила більше ніж 100 мільйонів автоматів Калашнікова. Патронні заводи в них є, працюють на повну силу, так само, як і снарядні. Тому в частині забезпечення стрілецькою зброєю проблем немає і не буде. А піхотні вали – це їхня стала історична тактика.
Ще один меседж – це росіянам не вистачає техніки, озброєння дронів. Пишуть, що немає навіть так званих буханок для перевезення, для перевозки особового складу. Танки нові майже не надходять, все більше розконсервованих і відновлених Т-54 та Т-56. І та сама проблема із БМП і артилерією. Наскільки серйозна ж проблема у росіян з бронею та технікою?
Об'єктивно серйозна, але тут є такі два дуже цікаві зрізи. Зріз перший розберемо на танках. Ми вже винищили більше ніж 200% їхнього штатного парку. На початок війни штатний парк складав 3400 машин, більше 7 тисяч ми вже знищили, і цей показник буде наростати. Виробляти вони можуть тільки один танк Т-90. І то величезне питання, в якій кількості, якщо 20-25 на місяць роблять, то це для них великий успіх, тому що є величезні проблеми із підшипниками, не кажучи про системи прицілювання. До санкційного моменту всі тепловізорні і лазерні системи були французького виробництва, німецького виробництва і тому подібне. Ми ж розуміємо, що 25 танків на місяць – це ніщо. Це просто ніщо. Ми за кілька діб нищимо значно більше. Разом з тим, на складах різної техніки, і танків, і бойових машин піхоти, і бронетранспортерів ще 50-х років виробництва, і інших засобів є в межах від 10 до 20 тисяч. Отут дуже складна дискусія, як це все обліковувати, як цю техніку рахувати. Якщо навіть умовно вийти на середній показник у 15 тисяч і користуватися філософією канібалізму, що це таке, коли з двох-трьох машин зліплюють одну більш-менш робочу, отже, 15 тисяч ділимо на 3, 5 тисяч є. Тобто при такому типу бойових дій, які є на цю хвилину, у них запас міцності твердих 2 роки. За артилерією та самісінька ситуація. Будувати нову артилерію, такі як 2С-19 Мста-С, не кажучи вже про надсучасні зразки, такі як 2С-35 Конфедерація, це 2С-34 Хоста, вони не можуть і не зможуть. У них усього залишилося у межах десь до 6-8 верстатів, котрі висверлюють стволи. Підкреслюю, не заводів, а самих верстатів. Там найцінніша річ – це фреза, бо метал він дуже твердий. Це сорти сталі із дуже міцних феросплавів. Але, знову ж таки, на складах ще щонайменше, це щонайменша цифра 10 тисяч найрізноманітнішої, в першу чергу, буксованої артилерії. Є підтверджений факт розконсервування Д-44 і Д-1. Техніка розроблена ще всередині 40-х. Є підтверджені факти розконсервування, є такий міномет БМ-37, так от він 37-го року виробництва і розробки. І це також уже все доправляється до фронту. За таким способом мислення у них запас також ще мінімум на 2-3 роки, а виробництво снарядів підняли десь до 150 тисяч на місяць. Це найбільший показник на планеті Земля. Американці вийшли на 50 тисяч снарядів 155 мм всього-навсього минулої осені, і тільки на наступний рік вийдуть на 80 тисяч.
Мерзенний фільм про Україну зняли трампісти. Його варто подивитися і зрозуміти, який Трамп президент і як він буде допомагати Україні. Давайте глянемо трейлер.
Хто такий Володимир Зеленський? Нам кажуть, що він самовідданий слуга українського народу. До речі, не забувайте, що він актор, який мужньо захищає свою демократичну націю від жорстокого вторгнення свого сусіда-хулігана. Хто такий Володимир Зеленський?
Розбір цього фільму дуже скоро у нас на каналі, тому підписуйтесь. А повна версія українською мовою є на нашому Patreon. Бо YouTube за цей фільм, якщо чесно, нас забанить. Посилання на Patreon, пряме посилання на фільм є в описі відео. Да, з російською технікою дуже просто, індекс показує, якого року воно випущено зазвичай. Ще одна проблема, про яку пишуть Z-пабліки, це українські дрони. Я процитую: судячи з численних листів у бот, супротивник, тобто Україна, все частіше застосовує дрони з машинним зором та елементами ШІ. Штучний інтелект також впроваджено в його систему виявлення, ранжування та аналізу ураження цілей. Чи не перебільшують Z-канали наші можливості? От цікаво.
Ні, не перебільшують. Ми намацали їхню больову точку, особливо в частині, що стосується нафтової промисловості. Це больова точка подвійного характеру, бо вона тисне і на нашого противника, і тисне на нашого головного союзника Сполучені Штати Америки. Вже є офіційна заява рекомендації цього не робити, але правильно, що все це відбувається за дуже простою дихотомією. Якщо ви хочете, щоб ми цього не робили, то давайте якомога більше зброї. Дійсно, восьма фізико-технічна революція на марші. Ударні безпілотники різних типів заходять у бойові дії як дуже серйозна зброя, але є нюанс, їх перебільшити також не вартує. Вони ніколи не замінять артилерію, вони ніколи не замінять далекобійні ракети, вони ніколи не замінять те, що називається авіація. Як казав Уінстон Черчилль, авіація – це кавалерія сучасності, нічого не змінилося і не зміниться, буде тільки розвиватися цей напрямок. А загалом у грубому знаменнику дійсно це доволі серйозний інструмент несиметричної відповіді нашому противнику.
Ще одна вічно актуальна тема в Z-пабліках – це некомпетентність військового керівництва. Про Путіна чи Шойгу зараз майже не говорять, і це зрозуміло чому, тому що пам'ятають долю військового злочинця Гіркіна Стрілкова, який зараз за ґратами. Але регулярно пишуть про некомпетентність лампасів, брехню в доповідях на гору та надзвичайно великі втрати, в яких звинувачують, звичайно, керівництво. Чому за 2 роки, на щастя для нас, Російська Федерація так і не вирішила цю проблему?
Вона її і не може вирішити ще із царських часів, ще, напевно, із Миколи І, коли вони Побудували свою вертикаль за пруським зразком, ніколи до уваги не бралися якісь особливі якості офіцерів, за рідкісними випадками, такими, скажімо, як Суворов, і ще буквально кілька людей, яких можна пальці. Паскевич, до речі, жандарм Європи, особистий ланцюговий пес Миколи І, до речі, за походженням українець, переписувався із рідним батьком українською мовою. Геніальний був, направді, чоловік, а все решта будувалося виключно за персональною лояльністю. І те, що там все мега централізовано, я сам це пройшов ще коли був юним курсантом і зазнав ще того, що називається стара радянська система, така дуже цікава військова приповідка. Пункт номер 1. Начальник завжди правий. Пункт номер 2. Якщо начальник не правий, читай пункт 1. І ще одна. Я начальник, ти дурень. Отам нічого не змінилося, і це прекрасно, бо саме це допомагає нам тримати поле бою, один з векторів, який дійсно є для нас дуже і дуже корисним. І розуміємо, що там змінитися нічого не може і не зможе, допоки кінцево Карфаген не буде зруйнований, і ця країна не впаде і не фрагментується, ну хоча б на 15 нових держав.
Серед Z-авторів знову з'явився скепсис щодо ситуації на фронті. Вони пишуть, що Росія перемогти не може. Я дуже був здивований, що побачив навіть кілька таких постів. Згадують прильоти по російським НПЗ, по аеродромам, по військовим базам. Натомість ми бачимо, що хоч повільно, але росіяни просуваються на кількох напрямках. Чому? Що не вистачає Україні?
Україні не вистачає артилерійських боєприпасів і вже перезріло питання з F-16 і ракетами «Атакамс». От чого нам не вистачає. Якби в достатній кількості нам цього всього надали так, як треба, то ми щонайменше обвалити південний плацдарм точно би змогли. Росіяни помалесеньку за тактикою салямі відрізають невеличкі частини нашої території. У них в стратегічному сенсі нічого не змінилося. Завдання виходити на адміністративні кордони Донеччини і Луганщини. Чи вони реалізують його, даруйте, я не знаю. Не знаю. Донеччина на цю хвилину 57% окупована, тобто там тих 43 треба ще проходити, але це їхній план. Достатньо велика кількість якісної зброї усе змінює, але є нюанс, на мій погляд, де серйозна дилема, яка поки що не розв'язана. Це ядерний шантаж Путіна. Буде ядерний удар, не буде тут. Ми тисячу разів це все проговорювали, даруйте, точної відповіді дати не можу.
Запрошуємо вас до нашої спонсорської спільноти. Стати нашим спонсором легко. Ви зараз бачите перед собою QR-код, просканувавши який можна оформити спонсорство всього за 100 гривень на місяць або за $3 на місяць, якщо ви дивитесь нас за кордоном. Також ми залюбки і з великою вдячністю приймаємо одноразові донати. Посилання на картку Монобанк та PayPal є в описі під цим відео.